Де б Кирило не був, що б не робив, скрізь оточала його атмосфера густа й своєрідна, що заслоняла багато предметів, наче їх зовсім не було на світі. Атмосфера гаряча, тривожна, вся небезпека й боротьба, вічний упад і підойма, розквіт надії і розпука, почуття сили і знесилля, і безконечно довга дорога, на якій стільки вже полягло. Дорога, якій, здавалось, кінця не видко. Краса природи, принадність жінки, чари музики і слова. Все се котилось, як хвилі в далекому морі, чужі і невидимі. Ту атмосферу носив Кирило з собою, як квітка запах. Високий, стрункий, білявий, блакитні очі, притомлені трохи, темна сорочка, широкий пояс. Такий приїхав він в город. Учинив явку, сказав пароль. Добре, тільки треба зачекати листа. А тим часом Кирила повели аж на край міста, де в повному захисті міг перебути. На квартирі їх стріла хозяйка і показала кімнату. Ну, тепер на добраніч. Як тільки надійде лист, зараз можна починати роботу. Кирило лишився сам і байдуже дивився, як ніч обгортала садок. Чорна, густа і тепла.
Коли ж Кирило вступив у ліс, ноги сковзались у нього, як на паркеті, над головою химерно корчились гілки, клубки жовтих гадюк, гойдались кошлаті віти, наче фотелі, де спочивало сонце, а маленькі галузки, пучечки соснових гілок стелились на небі, як дороге гаптування по блакитному шовку, і сонце горіло за ними, як за китайським екраном. За лісом дрімали луки, наче стояні води під матом рязки. По них блукали тіні летючих хмар, наче хорти припадали, нюшили й щезали у резедових просторах.
Попадались маленькі озера, що грали лускою і тріпотіли, як срібна риба, кинута з річки на надбережну траву. Або великі, з муром синього очерету, з білим обличчям водяних лілій, з багнистими берегами, чорними й блискучими, як мокрі спини гіпопотамів, з теплим духом води і намулу. І все було таке здорове, ціле, безжурне, і все співало хвалу безлюддю.